Ти хочеш цього? Кажу, ти хочеш цього? Пішов! Якщо прагнеш вийти за рамки гри. Копай глибоко. Розум і тіло мають бути як одне. Талант це твоя наполегливість. Без вихідних. Без сну. Лише праця. Я роблю недостатньо. Я роблю недостатньо. Це слова великих людей. Ти маєш спитати себе. Чим я згодний жертвувати? Чувак, це бляха, не гра. Це все твоє життя. То ти хочеш цього? Чим ти згодний жертвувати? Кажи, бляха, тожи, тожи! Я дюси, то доведи мені.